Друзі, я вас всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас буде легка, смачна та поживна страва. Приготуємо її не в класичному варіанті. Я запевняю, багато хто з вас її так коштував, але є альтернативний варіант під назвою Ледачі біляші. Всі інгредієнти вже знаходяться на столі передо мною. Як ви бачите, тут нічого складного чи замудреного у нас немає. Все дуже легко, смачно та швидко. Ну, почнемо з класики розгляду, це фарш. Фарш асорті підійде будь-який на ваш смак. Я зупинився на асорті. Далі що? У мене розпушувач, розпушувач класичний, читаємо інструкцію, там буде все описано, скільки і чого, на яку кількість треба класти. Раджу ознайомитися з такими моментами з інструкцією. Далі що у нас? У нас кефір чотириста мілілітрів, два і п'ять відсотків жирністю, борошно для тіста триста п'ятдесят грамів, цибуля зелена, кріп зелений, два сирих яєчка, цибуля звичайна. Цибуля нам потрібна звичайна, щоб ми разом із фаршем це все обжарили до повної готовності, посолили та поперчили, як кажуть. Вам всім смачного перегляду, ставимо лайк, а я до справи. Розпочнемо із підготовки нашого фаршу. Почистили цибулю, порізали мілким кубиком. Вау, так ось я швиденько нарізав цибульку кубиком. І зараз так же само швиденько я пожарю наш фаршик. Магія Ютуба, ми швидесенько обсмажили наш фаршик, зробили його соковитим. Раджу не пересушувати. Додали цибульки, перчику та сольки, це все діло довели до путі. І так, для тіста беремо зручну тару, де ви його будете робити. Беремо наш кефірчик, у мене чотириста грамів, два і п'ять відсотків жирності, виливаємо його в тару. Вилили весь кефір, додаємо одну ложку столову цукру і одну ложку солі. У мене все було заміксовано, я одразу відправляю сюди. Додаємо наш розпушувач. Мені пачки забагато, трішки залишаємо. Вбиваємо туди два курячих яєчка. Додали яйця і потихесеньку, помалесеньку починаємо це все діло гарно розмішувати.
І так, все гарно перемішали і будемо додавати борошно. Не переживайте, всі грамовки, всю калькуляцію залишу в опису під відео. І так, починаємо потихесенько додавати наше борошно. І гарно вимішуємо. Все гарно вимішали, все гарно переколотили, не залишили жодних грудочок. Тісто у нас виходить таке рідке, як хто колись смажив, дуже схоже на тісто на оладки. Все. Додаємо сюди наш рублений кріпчик та цибульку. І знову це все діло вимішуємо. Вимішали і додаємо наш фаршик. Тут уже трошки треба прикладати силу. Все, як ви бачите, я все гарненько вимішав. У нас вийшла така густа вже консистенція, вона готова до жарки. Зараз я пательню відправляю на плиту, її нагріваю і будемо разом з вами жарити наші ледачі біляшики. Все, не перемикаємося, підписуємося на канал, далі буде іще більше смачного контенту, ставимо лайк, а я до пательні. Далі все за класикою. Поставили пательню, нагріли олійку на невеличкому огні, перемішали наш іще раз замісик. Беремо ложкою, формуємо невеличкі такі порції і викладаємо на пательню і жаримо з двох сторін до повної готовності. Друзі, як ви бачите, ось наш результат із тих всіх інгредієнтів, які ми брали на початку відео, у нас вийшла отака немаленька порція. Дуже смачно, легко та швидко. Повторити зможе кожен. Саме головне, не треба лінуватися.
Ну, що ще тут можна казати? Тут більше нічого казати, треба, як кажуть, поки вони гарячі, на них нападати і коштувати. Дуже добре підійдуть до борща, до чаю, як бутерброд з собою в дорогу. На будь-які випадки в цьому житті, як кажуть, буде дуже смачно та поставити мені лайк, бо вам сподобається цей рецептик. Що я ще хочу вам побажати? Всім смачного настрою, мирного неба. Далі на каналі буде тільки більше і краще. Підписуємося. Все, до зустрічі, далі буде.